Як почати отримувати замовників із заходу на високі чеки завдяки лідогенерації? 5 простих кроків. Дуже швидко про них, щоб ви зрозуміли. Перше, зрозуміти, що таке ICP та як працювати з базами даних замовників. ICP – це Ideal Customer Profile. По-іншому, ви працювали на фінтех-проєкті, ваш ICP там на ринку Германії, ваш ICP – це всі банки Германії, тому що ви можете для них вирішити ту проблему, яку ви вже вирішували для цього конкретного замовника. Ось так виглядає хренова ICP-шка. Тобто ми кажемо, що ми хочемо річити CTO в США на 50-200 емплоїв, які ми їм болі вирішуємо і так далі. Це все фігня до моменту, доки у вас немає конкретної бази даних, в якій є можливість з цим CTO сконтактитись. Тобто, мовно кажучи, ми кажемо, що окей, для Пічая, CEO Google, ви корисні, тому що ви senior Node.js developer. А у вас немає його телефону, щоб йому подзвонити і сказати: "Привіт, візьми мене на роботу". Тут та сама ситуація. У вас має бути база. Наприклад, ось тут є там LinkedIn контакт, це там агрегатор Apollo або Sales Navigator. Завдяки ньому ви можете зарічити цю людину і запропонувати їй вирішення її болей. І це найскладніша штука — знайти незаспамлену базу. Тому що, окрім вас, є ще 10 індусів. І так, вони використовують ці бази, вони річать тих самих CEO, CTO і так далі, для того, щоб з ними поспілкуватись. Ось вам три топ-гіпотези, які працюють і будуть працювати ще довго. Перше, це просто пошукайте C-level, наприклад, мене. І це теж вам перевага, якщо ви бачите вакансію, не пишіть до HR, напишіть CEO. Якщо ви напишете CEO, який ви крутий, класний і так далі, це він цього HR скаже: "Давай, йди розглядай цього кандидата". Ви вже автоматично проб'єтесь. Друге, це пошук по джоб-постам. Тобто, як я і казав, що якщо є вакансія на .NET в якійсь компанії, скоріш за все, в них використовується ця технологія, якщо це, звісно, не рекрутингова агенція, і ви можете туди податись, бо у них є потреба в вашій експертизі. Якщо там Java, ви не проб'єтесь з .NET. І третє — це пошук по конкурентам. Берете, гуглите ті компанії, які є в Україні, їх там 700 штук, дивитесь на Clutch, дивитесь, хто в них залишив відгуки. Вітаю, це якщо вони з ними працюють, ви можете їх перебити. Тобто написати конкуренту, ну, ви їх конкурент, ви можете написати замовнику, сказати: "Давай, відмовляйся від них, йди до мене". Ось, відповідно, поганий лід. Чому йому не вартує писати? Тому що це HR-агенція. Тобто це шведський замовник, вони шукають JavaScript, Microsoft Dynamics, да, Mid Senior Level, але проблема, бачите, Talanti, ну, Dynamics 365 Senior Consultant, І ви бачите, що це рекрутингова агенція. Як девелопер пробитись туди ви можете. Як IT-компанія вони вас не візьмуть. І, відповідно, вони вам не скажуть, хто в них кінцевий замовник, тому що ви їх конкурент. А ось, наприклад, ті самі фільтри пошуку, але вже класний лід. Чому? Тому що це продуктова компанія, яка працює з .NET, які шукають собі в штат, і ви можете написати їх C-level і сказати: "Привіт, братан, я маю ось таке вирішення, я коштую $50 на годину, без податків, без нічого, це тобі зекономить 40% твого бюджету, все класно, погнали". Крок 2. Ваш профіль та його упаковка. Паша, в принципі, це вже казав, але да, ваш профіль має кричати, що ви експерт. Має бути контент, який показує, чому з вами треба працювати, що ви офігеть, який цінний співробітник, який може принести value. Він має бути заповнений під вашу ICP-шку. Ви кажете, що ви працювали в фінтех, ви експерт по фінтеху. Ви кажете, що ви працюєте з Python, ви експерт по Python. Ви кажете, що ви працюєте з AI-шкою, ви що? Правильно, експерт по AI-шці. І пофігу, що ваш рівень – це максимум чат GPT. Крок третій. Написання текстів під ICP. Неправильно, будь ласка, дай мені роботу, і там я коштую там стільки-то. Правильно. Ми допомагаємо вирішувати болі. Яка є біль? Все вірно. Є біль в тому, що їх індуси косячать. Буквально там 2 дні тому в мене був call, типікова американська історія, коли розробили проект, проект мав бути виконаний ще 3 місяці назад, а він ще досі не готовий. Чому? Тому що найняли село індусів замість одного нормального дева. І, відповідно, ми вирішуємо цю біль. Пам'ятайте, окрім вас, йому пише ще 20 конкурентів, і ви маєте виділятись і дбати про інтереси саме його бізнесу. Поставте себе на місце замовника, ваш капітан очевидність. Крок четвертий – follow-up. Ось вам кейс одного клієнта, з якому ми написали в березні, і завдяки чотирьом follow-up ам ми отримали від нього відповідь. І зараз стартуємо контракт. Інший кейс, так само з Upwork, зробили йому щось невеличке там на 10 годин, пройшло 4 місяці, лід роздуплився, чи йому там дали інвестиції, чи він протверезів, я не знаю. Але загальна ситуація в тому, що він взяв девелопера на full-time, і всі щасливі, всі довольні. Ви маєте налаштувати систему, по якій ви не просто привіт і так далі, ви маєте з ними підтримувати контакт. Як це робити? Правильно налаштована CRM-ка. Ось так виглядають наші таски, які мої лідгени виконують кожного місяця. Тобто вони розподілені, щоб сказати ліду, який в нього там план на відпустку, тобто бути завжди на виду. Це основна штука, щоб коли він подумав про те, що йому треба .NET експерт, до кого він набирає? Правильно, до вас. Тому що ви .NET експерт, і він про це знає, ви з ним культуєте стосунки. Коли я запитаю вас, в який паб мені піти, кожен з вас зараз вже згадав найулюбленіший паб є, де є круте, класне пиво, яке ви порекомендуєте. Та сама історія, той самий паттерн. Тільки порівнюючи результат, ви будете знати, чи ви дійсно йдете правильно. Ось такі метрики ми вимірюємо. Connection rate, тобто наскільки у вас класно заповнений профіль, open rate, це по мейлам, чи ваші листи взагалі читають, чи вони в спам потрапляють. Conversion into chat, це для того, щоб знати, чи ви не пишете бред якийсь. Conversion в MQL, чи ви правильно ведете переписку. Конверсія в SQL, SQL – це зацікавлений лід в ваших послугах, тобто, знову ж таки, чи правильно ви спілкуєтесь і прогріваєте MQL. Конверсія в діли, щоб знати, чи ви правильно спілкуєтесь з SQL на етапі презентації себе і своєї компанії. І далі ціна за MQL, за SQL і за deal. І ще багато-багато різних метрик, вже не буду вам тут їх нагружати. Крок п'ятий. Чим більше ви гіпотез тестуєте, тим вищі ваші шанси на успіх. Куди ви хочете піти зараз, щоб отримати більший офер після спічу Павла? Правильно, в США. А чому не Швеція? Чому не Японія? Чому не якась, наприклад, Швейцарія? Там теж високі офери, високі ціни. І ви не знаєте, де зараз правильно. І чим більше ви тестуєте гіпотез, тим, відповідно, збільшується, знову ж таки, ваш шанс на успіх, але їх потрібно ще заміряти. Минулий рік я поїхав на конференцію в Мюнхен. Октоберфест, класно, пиво, ліди, спілкувався там з представниками BMW. Ноль контрактів. Витратили п'ятерку зі своїм партнером на загально весь цей банкет. Тільки завдяки тому, що ми відслідковуємо такий результат, ми вже з цього року туди не поїхали, бо мертва конфа. В будь-якому випадку ви будете витрачати кошти на ресурс. Що ви витрачаєте 1000 баксів в Google Ads, що ви витрачаєте 1000 баксів на людину або свій власний час на те, щоб шукати лідів через LinkedIn. Тому будьте до цього готові і ставтесь до цього абсолютно нормально. 15-25% від revenue витрачають IT-компанії, в тому числі ваші, на те, щоб знайти лідів. Ось так виглядає P&L. GPM – це ваша зарплата, тобто це те, скільки платять девелоперам, 15-25% – це те, скільки я плачу, наприклад, сейлам від загального revenue. Тобто, якщо мені клієнт платить 100 тисяч, я маю віддати 50 на девів, 15-25 я маю віддати на пошук нових клієнтів і ще там купа всього. І тому теж, якщо ви думаєте, що на вас там рублять X2, X3, ребят, я вас розочарую, бенчмарка по ринку 20% – це прям класно. Тобто, якщо на вас заробляють 20% від того, що платить клієнт після всіх цих організаційних моментів, то ваш роботодавець прям красавчик.
Зекономлені гроші – це зароблені гроші, тому чим більше ви зекономите на різних тулах, чим більше ви оптимізуєте свій час та роботу, тим у вас, відповідно, буде все набагато цікавіше і ліпше. Ось такі метрики ви можете вимірювати по часам, тобто, якщо ви наймаєте, наприклад, лідгена собі в компанію, я слідкую, скільки лідів в день було відправлено, який acceptance rate за тиждень, яка ціна за SQL за місяць і яка ціна за контракт на квартал. Основні ці дві метрики останні, вони найбільш цікаві, тому що це каже мені, як людині, скільки я маю віддати, наприклад, будь-кому з вас, щоб ви мені привели контракт. Я, наприклад, знаю, що за Upwork у мене там ціна 5 тисяч баксів. Тому якщо в когось є класний контракт з LTV більше 10 тисяч доларів, і ви хочете його віддати, you are welcome, пишіть мені, я вам віддам п'ятерку зелені. Ваша конкурентна перевага – це ваша креативність. Так само, як всі ми смертні і голова ЕПАМу має 70 років життя, так само і ви маєте 70 років життя. І креативність – так, та сама історія. Це завдяки цьому ви можете знаходити нових клієнтів. Ті самі рілзи, тіктоки, поліпшення своїх сертифікатів і так далі. Це все ваша конкурентна перевага, і її треба підносити зі сторони креативності. Знову ж таки, як я і кажу, напишіть CTO або CEO стартапу, а не HR, і ви вже попереду, ніж конкуренти, тому що ви проявили креативність. Ось так виглядає Excel-табличка, де, як я казав, ми вимірюємо метрики. Як ви бачите, там ціна за SQL, ціна за MQL, тобто от такі всякі штуки, вони допомагають нам розуміти, що і де відбувається, і на якому етапі в нас щось просідає. Ну, так само, як у вас, якщо ви запушили свій код, CI/CD-шка може вам показати, де у вас в коді трабла через те, що ви там десь накосячили, якщо ви запушите це в прод, то все поламається. Два кейса, щоб ви розуміли, що це працює, що я не інфоциган. Перше, відправили на Португалію ось таку цепочку повідомлень, 8 мейлів з такими інтервалами. Вибрали ось таку ICP-шку. Це от ви можете побачити приклад першого тексту, який працює. Бам-бам-бам, пройшло 3 тижні, і ми отримуємо відповідь від ліда. Перенесли цю комунікацію далі в LinkedIn. І що лід каже, що привіт, класно, у мене є проект, який мені треба реалізувати. Це там організація, яка влаштовує конференції в Африці. І їм треба мобільна аплікушка для того, щоб була matchmaking тула і для ліпшого user experience для їхніх відвідувачів. Ціна аплікушки 30-40 тисяч. Все класно, палець вверх, підписались, стартанули.
Друга гіпотеза. Ми шукаємо C-level, які зараз наймають. І лідген ручками по LinkedIn проходиться і дивиться, кого вони наймають. Якщо вони наймають чувака на бурову вишку, це не наш варіант, правда? Якщо вони наймають девелопера, ми можемо сказати, і що привіт, наймаю девелопера в нас, в нас вони ліпші. Як результат, ось, відповідно, лідген, ну, профіль LinkedIn лідгена, сконтактувався з чуваком з Саудівської Аравії. В нього, відповідно, 6 ювелірних шопів. Довго вели переписку, комунікувались. На жаль, цей контракт ми не виграли, але, ну, там, через свої певні затупи. Але як наслідок ми отримали комунікацію. І ви теж можете цю комунікацію отримувати. На цьому, в принципі, все, що я хочу сказати. Якщо ви будете мати готову систему та наставника, у вас точно вийде. І якщо у вас є сформоване коло однодумців, ви теж якби будете зростати, тому ви, в принципі, тут, і ви молодці. Бажаю вам успішно запустити свою IT-компанію, особливо зараз. Це класний час, тому що ви можете, доки криза, навчитися, і коли буде оце зростання, зробити ікси. Так працюю не тільки я, так працюють досить там теж великі підприємці, які вже зробили екзит під час ковіду, і зараз вони скуповують маленькі IT-компанії або стартують свої для того, щоб на дистанції 5-10 років в стратегічному плані зробити ікси. Мій Інстаграм, якщо ви хочете слідкувати за тим, що я пощу. І окрім цього, даю 5 діагностик. Хто перший напише, той отримає діагностику від нас на тему, от у вас є, просто кожен з вас це як індивідуальна точка, і на цих діагностиках ми зазвичай розбираємо точку А і точку Б, як до неї прийти, якщо ви хочете стартувати свою IT-компанію або загально зайнятися лідгеном. От Паша попросив, 5 місць вам даю, хто перший напише моєму помічнику, той і молодець це отримає. На цьому все. Давайте ваші питання, я сподіваюся, що вони є.